Добрий ранок. Тако. А, тут товар.
Проходь, проходь ближче, да.
Тако, я тут так проходь ближче. Там ящики.
Ящик залізти.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Ящика кричать.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Подкупщики, да, а я слухай, а я I love you, Доника, ти подкупщика, я I love you. Одна дівчинка пише, де I love you, друга каже, що пише, друга каже, є. Буде I love you, кожне утро буде вас I love you. Давайте вип'ємо за гарний день, за гарний настрій. Всегда говорю, знаєте, Костік, відкриваємо глаз, кажемо, дякувати Богу за кожен день, да, моя ласточка? От я сьогодні, я ж кажу вам, проснулася, а я сьогодні хазяйка постіль поміняла. Я сьогодні постільку поміняла, знайшла, чуєте, знайшла пару картошок е, вялих. Леся каже, ти ж коли робила олів'є? Я щось за нього думала, думала. Знайшла пару вялених картошок, такі прям м'які і моркву. Що їй буде? Я її відварила. Байдуже, сьогодні буде олів'є, може буде борщик. Одним словом, давайте вип'ємо за гарний настрій і за борщик, і за олів'є. Хочете олів'є? Сьогодні робіть. I love you, наші дорогі.
А мы вас целуем и любим, дорогие наши подкупщики.
Набор слов, ото що мало, то й наліпила. Я вам кажу, оце, оце рулетик новий, да? А по чому цей рулетик? Ціна договорна. <laughs> А як замовити його?
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Так, дівчатка, дивіться, ми прийшли. Давайте, е, скільки ти, Леся?
Диви, прям як у нас торти рибні. Диви, що це таке?
Скільки? О, що це за тортики рибні? А ну, дівчатка, а ну розкажіть, тут новіночки є. Що це за тортики?
Е, як вона називається?
Оце.
Шийка з сиром.
Шийка з сиром, по чому вона? Е, як замовити курочку по-царськи?
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Так, а ну дивіться, курочка по-царськи, да?
І з сиром, да.
Диви, і це нове.
А що в неї входить? А що в неї входить?
Там блини і філе.
Блинчики. Е, А давайте мені ставте на віс, я візьму і попробую. Так, курочку по-царськи. Леся, ти не хочеш пробувати? Давайте два кусочка нам. Та давайте три, в нас ще костик є. Давайте три штуки. Якраз три штучки є. Давайте. Ставте їх. А ну скільки виходить? А скільки одна виходить? Одна на скільки виходить? Дівчатка, курочка по-царськи сто дев'яносто вісім гривень виходить. Так, що у нас на сьогоднішній день? По чому ці купати? Ціна не мінялась? По чому вони?
триста п'ятдесят кілограм.
Дівчатка, все можна замовити новою почтою. Лілічка передає все. Так, дівчаточки мої. А що це за нова кол...
Це на пару, а це запечено.
Дивіться, це на пару, а це запечені, да? Хорошо, а це що у нас за нова колбаска?
Е, Ковбаска два м'яса. Філе і бедро со спеціями йде.
А ціна її?
Е, триста гривень кілограм.
А ця?
Це обична філейна колбаска двісті.
По чому вона? Так, номер телефончика, будь ласка.
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Дівчатка, дивіться, це все можна... Оце я беру, давайте мені оцей кульочок з собачками моїм. Скажіть, по чому ці наші любимі спиночки? Саме вкусне.
Такі ось з хвостиками сто десять гривень за кілограм.
сто десять гривень за кілограм. Так, курочка ціленька, скільки стоїть зараз на сьогоднішній день?
двісті двадцять гривень за кілограм.
Скільки в одної штучки десь?
А ну?
Така ось курочка буде триста тридцять гривень.
триста тридцять гривень. Так, оці ляшечки по чому?
Е, Це у нас іде окорок без, без кості.
Окорок по чому? По чому він? Без кості.
двісті тридцять гривень за кілограм.
Да, потім так, бедрышки.
Бедрышки двісті двадцять гривень за кілограм.
двісті двадцять гривень, дивіться, дівчатка, яке бедро красиве, свіжайше. Так, оце м'яско.
Е, М'ясо триста п'ятдесят гривень за кілограм.
Ага.
Копчене теж нове рулет.
Нове, да, новиночка. Так, оце у нас грудиночка, це по чому?
Філешка запечена двісті сімдесят кілограм.
Філешка запечена по двісті сімдесят, да. Оці половинки курочок. Як замовити?
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Так, дивіться, ви сказали, по чому це запечено? Це в нас що?
двісті сімдесят кілограм. Це філе запечене, є копчене.
Запечено, да? Ага, так, оці половинки курочок по чому?
двісті двадцять гривень за кілограм.
А це яке філе?
Це копчене. М'ясо.
Воно в одній ціні?
Так, двісті сімдесят кілограм.
Наскільки це одна штучка виходить, така філеєчка?
сто п'ятдесят п'ять гривень, п'ятсот вісімдесят грам.
сто п'ятдесят п'ять. Да, тепер дивіться, це нова колбаска, скажіть мені, з чим вона?
Це два м'яса. Філе бедро, це спеціями, і є без спецій.
Ага. Це по чому ця колбаска?
триста гривень за кілограм.
Скільки виходить оця паличка така ціленька?
Так, паличка буде триста п'ятнадцять гривень.
Дівчатка, все можна замовити новою поштою без проблем. триста п'ятнадцять гривень. Так, це в нас іде запечена колбаска, це копчена, да? Ціна її яка?
Е, двісті сімдесят гривень за кілограм.
Ціна не мінялася. Так, ви нам... І, да, є копчена, є така. Це крилишки по чому?
Е, двісті двадцять гривень за кілограм.
двісті двадцять. Ось така половиночка.
двісті двадцять гривень за кілограм. Вона йде з груді.
Дівчатка. Ага, грудиночка, девочки мої, шикарно.
На этих сосисках тонких.
Тонкий. Добрий день, бабушка Галя.
Добрий, добрий, Світуля.
Бабушка Галя, чого ви кричите сьогодні?
Я кричу, бо ніхто не приходить за ковбаскою.
Чого? Прийдуть.
У людей грошей нема, напевно.
Так, є, а скільки така колбаска оця ветчина рублена?
Де? Теляча, теляча.
Теляча, по чому?
триста руб...
Гривень за кілограм, да.
гривнів, триста п'ятдесят ветчина рублена.
Да.
А це лібра, любительська і- лібра, Одеський м'ясокомбінат.
Любительська, любительська по чому? Да.
чотириста тридцять карбованців.
А вона дор- дорожча йде, да?
Це, а це, да, вона дорожча.
А що дорожче, бабушка Галя?
А ця ровно, е, місто Ровно робить двісті п'ятдесят. Я не знаю чому, але вона в Таврії п'ятсот вісімдесят гривень.
Бабушка Галя. А у вас?
А у мене чотириста тридцять. Я на процентах.
Дівчатка, бабушка Галя стоїть коло цього столчика з цією паличкою. Ну, у вас нельзя.
До баби Галі приходьте, будь ласка, сосиски це їхні.
По чому дитячі сосиски, бабушка Галечка? По чому вони?
двісті сімдесят кіло. З маслом двісті п'ятдесят кіло.
двісті сімдесят, да. Да. Да.
Дитячі двісті п'ятдесят
Е, дитячі по чому ви сказали?
по двісті п'ятдесят.
Тут по кілограм, бабушка Галя?
Ну, я, за, я важу, ось до двісті п'ятдесят, дивіться.
Ну, скільки ця пачка виходить?
Ровно на двісті гривень, вісімсот два грама.
На двісті. А отакі з маслом, з маслом, отакі по чому?
А з маслом
Да, ви скільки виходять, да.
сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят п'ять.
сто п'ятдесят вісім. Дівчатка, значить, дивіться, дуже свіженько. Кожне утро бабушки Галі привозять колбаску.
І отакі молочні.
Давайте, молочні. Сама вкусна колбаска — це нашої бабушки Галі, докторська.
сто шістдесят п'ять, сто шістдесят.
сто шістдесят. Дивіться, вас можна йти по цьому столбику, он, будь ласка, ви йдете от світульки.
Приходьте, я буду дуже рада вас бачити.
Бабушка Галя.
Буду вам знімати ціну, тільки приходьте.
Та куди ж знімати ціну вже, бабушка Галя?
Нічого, буду уступати п'ять-десять гривень теж.
п'ять-десять гривень, то що ти жуєш, Леся?
Вона нервничає.
Чого?
За мене, що я от, отак.
Що ви хороша жінка, да?
Ні, ну я продала багато, це не, не то, що там носи.
Ні, бабушка Галя, я знаю, я знаю. У вас кожне утро, я бачу, привозять свіженьку колбасу. Дівчатка, дійсно, самі вкусні, самі хороші ціни на таку колбаску, це в нашої бабушки Галі, всіми любимої. Правильно? Віддамо ту рибу, дівчатки, зараз, що дівчатка сказала. Так, мої хороші, добрий ранок. Ранок у нас без п'ятнадцяти вісім. Так, у нас, звісно, новиночки. Ви знаєте, що ми всі любимо і сільодочку, і скумбрічку, скумбрічка є. Але в нас є толстолобик з вареними шишками. Значить, дивіться, толстолоб, варені шишки. Значить, оця баночка, вона стоїть двісті гривень. Толстолобик мелко-мелко нарізаний, шишечки варені, якась зеленушка є. А це, напевно, йолки, напевно, йолочки. Ось, це, напевно, йолки. Дивіться, то варена шишка йде, бачиш? А це, видно, йолочки. Значить, мої хорошенькі, що у нас появилася новиночка, знаєте, щось хочеться такого, особливо діло йде до зими. Котик, що треба? Прийшла додому, наварила якоїсь картошки, слухайте, взяла баночку сільодочки, тільки мойте толстолобик. Значить, толстолобик у нас є і з вареними шишками, і з мандарином, дівчатки мої. З мандарином і, розма... і, ой, і розмарином. Але такі лодочки Влад щось зробив, щось вони катаються у нас. Ну нічого, ми зараз їх виставимо. Дівчатка, значить, подивіться, це у нас толстолобик іде з мандаринком, а це йде толстолобик іде з вареними шишками.
Половиночка буде двісті тридцять чотири гривні.
Як замовити?
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Дівчатка, значить, грудиночка є і запечена, і є копчена. Ціна її
двісті сімдесят гривень.
двісті сімдесят гривень за кілограм. Дівчатки, дивіться, все свіженьке. Крилишки по чому у нас на сьогодні?
двісті двадцять.
Дівчатка, дивіться, отак, оце в нас е, окорочочок.
двісті двадцять гривень за кілограм.
Дівчатка, асортимент дуже так. Давайте наші три грудиночки, да, шикарно. Де наші три, що ми вибрали? Де воно наше? Оцих. Дивіться, це ви сказали ще раз, дівчатка, я оце зараз беру його.
Курочка по-царськи.
Курочка, давайте три штучки нам, ставте їх три на віси. І давайте, Лесь, скільки ти ножок береш? П'ять, давайте. П'ять, п'ять. І три по п'ять ножок беремо. Три по п'ять ножок. Так що, мої хорошенькі, ой, це мені собачкам дайте. Я їм тако ламаю, по кусочку ще ж кормлю. Вони ж так не будуть їсти, їх треба кормити в ротик. Давай.
Курочка по-царськи є із сиром у нас.
А, з сиром ще є?
Вот з сиром така от.
Ага.
Ну, у нас є ще з чорносливом, но
Мої хорошенькі, на Яремчу я взяла по двадцять баночок, двісті гривень така баночка. Дівчатка мої, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Значить так, це у нас новіночка. Толстолобик з мандарином і розмарином і толстолобик з вареними шишками, з йолочками. Дівчатка мої, оця баночка, вона стоїть двісті гривень. І їх тут дуже... Ой, вони не хочуть стояти, щось вони соваються. І я хочу сказати, що їх тут дуже-дуже багато. Не то, що, дивіться, толстолобик виложений такими слайсами, порізаний. Дивіться, отак от він гарнесенько, бачите? Дивіться, який він зачищений, красивенький. Отакими слайсиками він порізаний. І виходить, тут іде мандаринчик і розмаринчик, а тут іде варені шишки з йолочкою. Дівчатка мої, отака баночка, вона стоїть двісті гривень. Вона в нас...
Це воно яке, малосольне?
Це малосоль, це ну, малосолочка, да, це, це все малосолочка. Значить так, новіночка є, не хоче вона стояти, ну ми зараз її виставимо. Новіночка в нас є, толстолобик з шишками, толстолобик з мандарином і розмарином. Ціна двісті гривень за кілограм. Будь ласка, замовлення тільки. Аліночка, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми замовляємо на Viber. А тепер, Костік, це сельодочка, а ну давай. З чим? З йолочкою чи з мандарином попробуємо? Леся, з чим? З чим пробуємо?
З мандарином.
З мандарином, давайте. Костянка, а ну беремо ці палички. Мені аж просто інтересно, подожди, як його ще відкрити треба. А, от. Зараз ми його відкриємо, я вам зараз скажу, яке воно хоч по вкусу і що воно таке взагалі. Костік, тут ще техніка в руках мене. Я відкрити не можу. Ну, зараз ми відкриємо, подождіть. Костянчик, а ну тут треба мужська рука. Подожди, бо ще не знаю, де відкрити. Так вийшло товар, що не знаємо, де його відкрити. Зараз, таке воно жирненьке, прямо все. І, а ну, ой, Костік, а ну йди відкрити, не можу відкрити. А ну, Костянчик, зараз будемо пробувати. Зараз я візьму ці шпачечки. От мені просто аж інтересно. Костянчик, от, а, ну що? Аліна, іди сюди, іди, Аліночка, іди, будемо пробувати. Розмарин пахне. А ну, дивіться, а ну, Аліночка, Костік, а ну іди сюди. Боже, як він пахне. А ну, Алінчик, бери. Костік, іди до мене. Мені Леся, держіть. А, воно як маринад такий прямо, диви, яке воно. О, дівчатки, дивіться, яке воно. Костянчик, а ну держи тако. А держи, пана, пан. Так, Леся, а ну держи.
Ні-ні, мені навпаки.
Нет, ну тут надо вот так.
Тако руками, да? А ну.
Да, тут палочкой нет.
А ну. Толстолоб, да. А ну, Леся, а ну, а ну, давайте ми, а ну.
Толстолобик.
Боже, воно таке вкусне. Да? Маринований, це маринований толстолоб з шишками, з мандарином. Я хочу сказати, що він дуже вкусний, дуже. Така качалочка двісті гривень, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сім сім. У нас а, мандаринки, мандаринчики.
Послевкусие мандаринки, оно вообще такое необычное.
Да, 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 да. М. І його тут багато. І вкусно, дуже вкусне, дуже. Аліжуня, Аліжуня, ну що, ти коли приходиш? Ти коли вже йдеш, Аліночка? Давай, Аліжуня, дивися, тут уже і ікра, і рибулька. Сезон, починаємо сезон. Слухайте, я прям хочу цього мандарина. Костік, на мандаринку. На, мандаринку. Сейчас будемо мішати. А ну, дай. Давай, я буду. Опа. Слухай.
Ну, воно малосольне.
А?
Малосольне.
Воно таке вкусне, що я навіть не можу чесно. От я ж не рибна, я ж почала, почала за рибу їсти.
Ну вот я же говорю, послевкусие вот мандаринки, оно такое классное.
Як це вкусно. Дівчатка, не пошкодуйте, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сім шість.
Цікаво, а те яке з шишкою, наче йолку.
А це шишка, це йолками буде пахнути. Дивіться, дівчатки, воно дійсно, ви знаєте, це мари... мариноване, да, воно, Кость? Так. Воно йде мариноване, воно дуже вкусне. Дівчатка, двісті гривень цей лоточок, замовлення на Viber, і ми все вам передамо. Да. Ну, вкуснятинка, чесно. А ми поїли, на, з манюнею поїсти, на, дай. Не світка мені, на. На, бери курочку, курочку, Возьмеш отак, ну правильно, бери отак. Давайте, I love you. Аліжуня, I love you тобі, ми тебе чекаємо, дивися, селедочка, а, а ще ще таку пару картошок, уху, пару гострих, да? Слухайте, картошка, пару яєчок, да? А я варила сьогодні утром на олів'є, така пом'ята в мене, бо треба було хоч три штучки взяти, я забула, що є. Так що мої хороші, асортимент у нас товару дуже великий, Аліночка, їжте на здоров'я. Зайчик, міняємося містами, давай. Дівчатка мої, у нас зараз на заказ, у нас е, вели- ціла риба, це ми віддаємо, і філе. Дівчатка, на сьогоднішній день там е, у нас е, риби практично немає. Ну, хорошо, ну хай ще чотири рибки ми віддамо, тому що дівчинка замовляла рибулечку, ми її зробили. Дівчинка замовила з двох риб філе, з двох риб стейки. І це. Я хочу вам показати, яке в нас є філе. Дівчатка, філе у нас є таке зачищене, ціна його вісімсот гривень за кілограм. Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сім. Е, Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, що малосольне філе, що свіже філе, воно стоїть вісімсот гривень за кілограм. Дивіться, як Костік робить філе. Я вам хочу сказати, що Костік саме-саме-саме круто робить філе. Дивіться, без кісточки, без прожилочки, без нічого. Костік, ну це в тебе ті ножі прям такі вже геть гострі, да? Костіка там ножі.
Ноги по две тысячи, то, конечно.
Ножі по дві тисячі, ви поняли, то не так просто. Слухайте, а це робочий інструмент, а що ні, так само у нас висить калькулятор, да, значить? Ну, а що ні, ніж дві тисячі. Кость, ну я тобі хочу сказати, що такі, е, так зачищаєш тільки ти, чесно. Дівчатка, дивіться, ні брюшок, ні косточки, нічого. Потім показую вам стейки, стейки риби, дівчатка мої. Дивіться, рибулечка, ми зараз будемо замовляти більше рибки, тому що цей кусочок можна взяти, поставити в морозилку і собі доставати, їсти, порізати на стейки його. Значить, дивіться, стейки сімсот гривень за кілограм. Я вже вам казала, що на зиму рибка дороже, на літо вона дешевіє, на зиму дороже. Значить, а, до речі, перед, в тому році перед Новим роком, в тому році на Новий рік рибка подешевіла. Да, рибки ми запас не беремо. Ми беремо, скільки, двадцять сім цей раз ящиків взяла, да?
Да.
Ми взяли двадцять сім ящиків, і сьогодні субота, і рибки немає. У нас ще, може, пару рибок дівчатки захотять, ми дамо, тому що ми все робимо на філе. Ви знаєте, що ми робимо філе, Костік ріже рибку. Це на три частини це філе, да, Костік? Костік робить філе на чотири частини, да.
Четыре части.
І, дівчатки мої, значить так, отаке філе обалденно класне, воно вісімсот гривень за кілограм, стейки сімсот, дівчатка, стейки йдуть, дивіться, що ми беремо розмірний ряд шість-сім. У ньому йде маленька-маленька косточка, і дивіться, скільки плотного-плотного м'яска. Дівчатка, оця частинка, що таке? Гроші скільки? А що? Рот закритий.
Правильно, правильно зробила.
Як правильно? Тако?
Показала.
Що таке? Отако зробити? Що? Ти поняв, що казала вона? Отако показує мені. Крути, що таке? Ну це Костік. Дивіться, я б її щас так, Костік, я б її так поцьомкала зараз, але таку губку, ну, моя ріднуля. Ну я...
Слизь мои.
А колись, ти пам'ятаєш, я не знала, прийшла, ми ж завжди брали, пам'ятаєш, сьому з тобою. Приходить форель, кажу, Костя, вона не свіжа. Е, Бачите, рибулька має отаку слизь. Вона наче, мені дівчатки раніше писали, що вона така? Дівчатки, потім ми дивимося внутрі. Внутрі вона, подивіться, вона йде свіжайша рибка, дівчатка. На сьогоднішній день ціна рибки п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Костік, це, цих три ми зав'язуємо, і дівчатка зараз прийде забере. Дівчатка нам заводить, дивіться, ціла рибка п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Рибки розмірний ряд п'ять, шість, шість, сім. Але ми беремо крупнішу. Стейки, значить, сімсот, філе вісімсот гривень за кілограм. Що свіже філе, що малосольне, сімсот гривень за кілограм. Костянчик, собирай, зайчик, дівчатки, давай пакуємо, зараз вона забере. Дівчатка, замовлення ми робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ще пару рибок у нас є, ми можемо продати, тому що, дівчатка, я розумію, да, багато хто хоче рибулечки, але ми будемо брати зараз більше і більше, щоб вам давати ціну рибу. Дуже вигідно взяти рибу. Дивіться, у вас і хребет, і брюшки, і все. Навіть з кимось напополам розділили, поділили і все. Так, мої ріднулечки, починаємо з ікорочки. Вчора ми отримали з вами воздушну ікорочку, ціна вісімсот гривень за кілограм. Ви знаєте, що ікорка йде мало-мало сольна, вона йде суха, вона йде вкусна. Саме головне, що вона йде мало-мало сольна. Розфасовочки ми робимо сто двісті полкіло і з розчита вісімсот гривень за сто грам. Учора ви бачили, це Леся ціле відро розфасувала, і ми його практично продали. Дивіться, воно все, тут було багато ікорочки, ми продаємо. Потім, мої хороші, отаке м'ясо, м'ясо осетрини, м'ясо в томаті. Воно дуже вкусне, вісімсот гривень така банка, це йде осетринка набита в томаті. Дівчатка, вона дуже смачна, і осетрина, вона сама по собі плотна риба. Собі відкрили, насипали, їсте, дуже вкусно, вісімсот гривень. Потім, мої ріднулечки, в нас є чорна ікорочка, сто двісті полкіло, але полкіло вже немає. Е, получимо, сьогодні получимо, бо нема, ми продали, по полкіло продали, осталися баночки, до речі, осталося пару баночок по сто тридцять грам, одна соточка і пару двісті п'ятдесят грам. Значить, є, ікорочка є. Потім, мої хороші, не забуваємо, що у нас в продажі є ікра шаланди. Дівчатка, ікра шаланди, вона дуже вкусна. Є шістсот грам, триста п'ятдесят і двісті тридцять грам. Ціна шістсот грам чотири тисячі, двісті тридцять грам тисяча вісімсот і триста п'ятдесят дві тисячі п'ятсот. Дівчатка, це йде ікра преміум класу, вона йде не жидка, вона плотна. Потім у нас є така ікорочка ще по сто грам шістсот п'ятдесят гривень. Це, Костік, якщо питають сроки, тут на кришки, піднімаєш кришку, сроки. Сроки йдуть до двадцяти. Знаєш? А я не знала, поки не показали. Серйозно, що ти смієшся, Костік? Я ще багато що не знала. Дівчатка, це йде ікра преміум клас, шаланда, є горбуша, є кита. Вона йде малосольна, вона йде не солена, саме головне. І я- А я хочу сказати, що на Яремчу треба її замовити. Розпробували іменно киту, пам'ятаєш, я ж тоді взяла. Я коли перший раз взяла, ну не хотіла її. Зараз розпробували, приходите цю ікру, беруть, дуже хороша. шістсот п'ятдесят гривень за баночку. Так, мої ріднульки, не забувайте, що в нас є ікра щуки. Вона по вітамінозу сама полезна ікорочка. Значить, сто грамова баночка чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам, тисяча гривень. Щучка йде мало-мало сольна, вона йде не плотна. Е, прямо така, знаєте, тому що це вже ікра цього року. Вона ще йде така более, знаєте, не така прямо як мармелад, прям плотна. Вона трошки-трошки йде, е, ну як, ви мене, ну не переливається, ні, вона не переливається. Лапочка, вона не свіжа, вона з, лі- з ліпками, а Костя каже, ні, це така, дівчатка, да. Форелька, вона має таку слю, е, цю, свою слизь, зайчика, давай, Леся, йди до мене. Значить, дивіться, у форелечки вона їм, диви, ось вона, Лесь, у неї є своя слизь. Бачиш, це дівчинка що замовила, дівчинка, дивіться, три риби цілі бере, з двох риб Костя зробив стейки і з двох риб філе. Значить, дивіться, рибулечка, ми определяємо рибку, дівчатка, по глазкам. Диви, ні, я їй таку котик, диви, я котик такий.
Муа. Ой, ой, слізюнька моя. Ну, слухайте, свій товар треба любити. Хоч я казала, люди, які роблять в офісі, приходить директор, прийшла, цілуєш. Два варіанти: або вижене, або підніме зарплату. Да, зайчик? А дивіться, аж рибка рота відкрила, каже: "Світулечка, ти скучила за мною, да, моя рідна? Ти скучила, всі раз ти приходиш, а тебе Світулька не показує, а Леся з Костіком показує". Я говорю, своїм товаром треба говорити, чесно. З ним треба говорити, рибка мене слухає, хоч і вона заморожена, вона мене слухає. Значить, дивіться, определяємо рибку по глазкам. Бачите, ось глазки. Якщо глазки на виду, рибулечка свіжайша. Плюс ми дивимося на жабра. Жабра, от дивіться, вони розові розові. Але вона не така мармеладна, як вона потім уже, вона коли свіжа йде, ви ж розумієте, коли навіть ікра красна. Перва йде, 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 вона спочатку така трошки не сильно плотна, потім плотна, плотна, а потім вже прямо ложка стоїть. Одним словом, щуча ікра, вона сама полезна ікра. По вітамінозу вона має майже більше вітамінів, чим красна і чим чорна. Ціна сто грам чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам тисяча. Дівчатка, замовлення робимо на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. У нас є дуже смачна сайра, у нас є дуже смачна кілька, у нас є дуже смачна сьомочка, сто п'ятдесят, сто двадцять і сто двадцять. Дівчатка, рибні консерви у нас теж є, ми теж ними хорошо торгуємо, вони дуже смачненькі. Не забувайте, що в нас є печінка тріски, отака баночка двісті п'ятдесят грам, двісті тридцять грам, двісті п'ятдесят гривень. Вона йде дуже-дуже смачна і вона йде без горчинки. Потім, мої рідненькі, ви знаєте, що в нас ми славимося цим тунцом. Отака банка тунця, вона стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. Значить, п'ятсот п'ятдесят гривень з любов'ю до вас. Тунець іде набитий, він іде в олії. Оця пленочка знімається, мої хороші, пленочка снялася. Пленочка знімається, ви собі насипали в тарілочку, кришечкою накрили і все. Тунець стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень за таку прекрасну банку. Він йде в олії, але він дуже вкусний. Потім, мої ріднулечки, печень тріски. Отака баночка, вона стоїть п'ятсот гривень, вона йде без горчинки. Вся печенка без горчинки. Дівчатки, дуже в нас хорошо продається оця сьомочка, дівчатка, вона ця консерва сто п'ятдесят гривень. Значить, дивіться, вона йде не пустотіла, нічого, вона набита. Тут або одним куском може бути, або двома. Отака баночка двісті гривень. Дівчатки, вона дуже вкусна, вона йде в власному соку, вона дуже смачна. Так, це я вам показала. Про крабики кажу. Крабики, ви знаєте, що у нас є шість, чотири і два. Крабик іде перша фаланга, він йде набитий, не пустотілий, це теж немаловажно. Малосолочка, ви знаєте, відеречко чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень, воно дуже смачненьке. Так, це є. Потім, мої хороші, е, що хочете тут?
Палтус.
Ага, палтус, давай, носи, зайка, моя, носи. Значить, дивіться, у нас є палтус, ціна палтуса тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Палтус, він йде з маленькою-маленькою косточкою. Давай, носи, зайчик, що там ще? Ми отримали ще ці ж котлетки. Е, значить, мої рідулечки, палтус іде з маленькою косточкою, і дивіться, ціна його тисяча п'ятсот за кілограм. Значить, ви дивіться, в одному, в одному кусочку п'ятсот дев'яносто гривень. Дівчатка, замовлення на Viber п'ятсот двадцять. Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Подивіться, він, ви знаєте, що палтус відлічається від ескалару, я вам зараз покажу і ескалару. Значить, дивіться, ескалара в нас в цьому був холодильник, і, дівчатка мої, ескалара, вона йде більш жовтіша, вона йде без кісточки, вона відлічається по кожурі даже. Бачите, ескалара темніша, палтус світліша. Дівчатки мої, тисячу гривень за кілограм, тисяча п'ятсот. Мої ріднулечки, хочу вам ще сказати, що ограничень замовлень у нас нема. Вам потрібно одне відеречко цього, вам потрібно один лоточок щулечки, ми вам все передамо. У нас немає ограничень. Замовлення приймаємо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Так, новиночки ми отримали. Ви знаєте, що кожне утро ми вам робимо обзор нашого товару. Товар у нас дуже дійсно асортимент великий. Ми стараємося для того, щоб ви вкусненько поїли. Потім ми не забуваємо, що у нас є олівочки і маслини. Не забуваємо, що у нас є і олівки, і маслини. триста гривень отака обалденна пачка, в неї йде полкіло. Що маслинки в баночці, що маслинки в вакуумі, йде одна ціна. Вес йде одинаковий, дівчатки мої. Потім ви знаєте, що у нас дуже смачна є скумбрійка, скумбрійка копчена на дубові корочки, двісті гривень штучка, в неї це розмірний ряд чотириста шістсот, у неї маленька-маленька косточка, і вона йде мало-мало сольна, це немаловажно. Значить, є. Потім у нас є в продажі, ви знаєте, всякі вялені тортики, рулетики, тисяча п'ятсот за кілограм. Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Вчора ми отримали тридцять штук дораду, дораду, дівчатка, дорадо, тисячу гривень за кілограм, вона йде з лимоном, дівчатки, вона дуже вкусна. Це йде вялена рибка, і ви знаєте, вона така, вона не похожа ні на що, от дорадо, не похожа. І, до речі, дорадо вялена дуже полезна рибка, дівчатки. тисячу гривень за кілограм, одна рибулечка виходить на триста тридцять, ге- триста тридцять гривень. Значить, це є. Потім, мої хороші, не забувайте, що в нас є всякі котлетки, є тунець і мерлін, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Є тунець, тунець і мерлін, є е, вишня, камбала і форелечка з горішками, з цими фісташками. І є просто осетрина кіло. Ціна тисяча п'ятсот за кілограм, дівчатка, одна колбаска, вона от має. Одна на п'ятсот двадцять гривень, отака, допустим, має на чотириста вісімдесят гривень, ну і таку ми поставимо на чотириста дев'яносто гривень. Колбаска, вона йде в середньому п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень, дівчатка, тисяча п'ятсот за кілограм, колбаска йде вялена, дуже-дуже смачненька. Я вже вам казала, у нас весь товар в холодильнику. Всі мій любимий мій торнадо, я його дуже люблю, він з вяленими томатами. Ви знаєте, кожний рулетик, кожний тортик, він смачний по-своєму. Нема такого, щось вкусніше, щось хуже. Ми робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ще раз хочу сказати, ограничень в замовленні в нас нема і ніколи не буде. Дівчатка мої, подивіться, оця сільодочка сьогодні прийшла. Треба вам ця сільодочка, двісті гривень вона стоїть. Е, двісті гривень вона стоїть і цей костяк, костік, е, двісті гривень така баночка, ми вам її передамо. Ограничень в замовленні немає. Зайка, за мною, за мною, що ви отримали, да. Потім, мої хороші, копчений тортик, це один із тортиків, який він йде в шкурочці. В ньому йде, якщо у вяленому тортику скрізь палтус, то в цьому тортику йде ескалара. Тунець, мерлін і ескалара. Він йде в кожурі, дівчатка, тисяча п'ятсот за кілограм. Потім у нас, мої хороші, він таким. Потім дуже смачна є сільодочка з форелечкою, дівчатка, вона не похожа ні на що, чесно. Так само ці новинки, дівчатки, оці цей толстолобик маринований, він не похожий ні на що. двісті гривень отака баночка. Є з апельсином, є з йолочкою. Дуже смачненько. Значить так, замовлення я вам вже сказала. Одним словом, ми знаходимося на привозі в молочному корпусі і в Яремче. Магазин Яремче працює.
Ви знаєте, що весь товар ми вакуумуємо, у нас є такі всі любимі круасани. Тисячу гривень за кілограм. Є круасан з креветкою, є круасан з мідіями. Дівчатка, це філе гарячого копчення. Дівчатки мої, я вас дуже прошу, замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми кожне утро робимо вам обзор товару, кожне утро показуємо, що ми получаємо, що ми продаємо. Ви знаєте, дякувати Богу за кожен день. Я завжди говорю, торговля це таке. Сьогодні лучше, завтра хуже. От учора, да? Обично завжди кажуть, суха середа саме такий день. От у нас вже п'ятниця, напевно, вже суха п'ятниця, тому що вчора був такий день. Але хочу сказати, дякувати Богу за кожен день. День лучше, день хуже, це торговля, нічого. Все добре. Саме головне, я завжди кажу, що ми живі, здорові, оце саме головне. А все остальне торговля це таке. Сьогодні лучше, завтра хуже. До цього треба просто звикнути, понімаєте? Ніколи в житті торговлі не кажіть слово нема. Ніколи в житті не міняйте гроші. Ніколи в житті не трогайте свої почини. Саме головне, любіть свою роботу. Свою роботу треба любити. Так, мої дівчатка, сьогодні дуже хорошо продаються наші толстолобики, дуже-дуже на відправочки йдуть дуже хорошо. Толстолобики, скільки на відправочку толстолобиків віддали вже? Багато. Потихесенько, більше, більше, більше половини віддали. У нас було багато, дівчатка, це осталося. Але ми дозамовимо. Толстолобик є у нас і, дивіться, і з ялинкою, і з апельсинкою, і є з усім, мої хорошенькі. Так що от такі вони. Га? Та сто процентів, що я даром сьогодні на роботу прийшла, чи що? Включайте камеру. Да, добрий день, красуні. Да, ви ходите кругами, мовчите теж. Наводьте того телефона вже, давайте. Сто процентів можна, даже нужно. Дивіться ось. Щас, подожди. І вам. Спасибо вам, дівчатка. Приходьте. Удачі вам, мої красуні.